Добрий ранок, друзі. 9:30, як завжди, ми в live-спілкуванні. Хотів би привернути вашу увагу до тих питань, тих викликів, які стоять перед нами. І саме в цей день, 2 роки тому, політики, відчуваючи свою відповідальність, змогли об'єднатись, зробити правильні кроки для того, щоб припинити війну того режиму з власним народом. Сьогодні та криза політична, яку ми маємо, вона не менш важка і серйозна. Вона теж несе загрози нашої територіальної цілісності, нашого суверенітету, може звести на нівець всі ті досягнення, які були під час Революції Гідності. Я думаю, що всі політики мають це усвідомлювати і мають вирішити ті глибинні виклики, які стоять перед нами. Переконаний у тому, що не визнавати того, що ми маємо величезні загрози, було б абсолютно нечесно по відношенню до власного народу. Я переконаний у тому, що ми маємо знайти вихід, і для цього, на моє переконання, є декілька важливих завдань, які ми маємо вирішити найближчими днями. Перше, політики повинні стати над своїми амбіціями, над своїми політичними інтересами, над своїми рейтингами і взяти для себе як орієнтир – це 100% державницька позиція в напрацюванні рішень. Наступна позиція – треба відкинути всі образи, треба відкинути всі політичні технології, створити спільний план дій, який дозволить вийти з цієї ситуації, де ми сьогодні знаходимося. Для цього я сьогодні буду пропонувати президенту вийти з ініціативою організації круглого столу, на якому можна знайти ті рішення, які сьогодні очікує наша країна. Саме головне, щоб політики усвідомили, що порядок денний має бути із тих рішень, які є очевидними для пересічного українця. Питання номер два. Я вважаю, що ми маємо сконцентруватись на чітких 7-10 завданнях системних змін в нашій країні, а не все охоплювати 50 100 різними реформами, які не призведуть до якісного результату. Тому ключова позиція – 10 пріоритетів на найближчий. Третя позиція, про яку я хотів би підкреслити, що 7-10 пріоритетів мають визначити не тільки наші внутрішні питання, а й 100% відповідати тим завданням, які взяла на себе Україна, в тому числі в міжнародному контексті. Це угода про асоціацію, МВФ. Наступне завдання – ми маємо визначити дуже чіткі правила взаємодії між президентом, Кабінетом міністрів і Верховною Радою України для реалізації цих завдань. Наступне. Четверте. Ми маємо в 2016 році провести глибинну реформу Кабінету міністрів України, Верховної Ради України, і вони мають бути перетворені на сучасні, ефективні, системні органи влади. А Наступне. Під ці завдання мають бути перезавантажені всі державні інституції, які будуть покликані виконати саме ці завдання, які стоять сьогодні перед країною. Хочу підкреслити, що ми розпочали обговорення. Є відповідні думки, які можливо взяти на порядок денний і внести як пропозиції. Я буду задоволений і буду дякувати вам за ваші думки, за ваші пропозиції, які можуть бути основою плану дій, який дозволить вийти з ситуації, де ми знаходимося. Всім бажаю гарного робочого тижня і переконаний в тому, що наша віра, наша наполегливість призведе до нашого спільного успіху. Дякую.